Мої ароматні, всім доброго дня! Сьогодні в нас буде рубрика «Герої фільмів і їх аромати». І сьогодні ми підберемо разом з вами аромат для Рейчел із серіалу «Друзі». Рейчел – це жінка з вишуканим смаком та неперевершеним стилем. Її образ завжди вражав елегантністю та чарівністю. Тому для неї обрати аромат було неабияким завданням. В серіалі вона завжди обирає щось витончене і ніжне, що відображає її внутрішню красу та чуттєвість. Тому аромат, який я би обрала для Рейчел, поєднував би в собі всі ці характеристики. Моїм обранцем для Рейчел став би аромат з нотами, наприклад, троянди, персику, фрезії, шампанського, ванілі, півонії, наприклад, лічі, гарденії, османтусу, амбри та мускусу. Ці ноти надають аромату неповторної чуттєвості та романтики, які вдало підкреслюють її стиль. Це, наприклад, можуть бути такі аромати, як Бродері від бренду Hayari Parfum. Це аромат максимально підкреслить жіночність, він білоквітковий, деревним з фруктовими акцентами. Наступний аромат жіночний, але при цьому дуже бюджетний варіант для щоденного використання. Ця композиція в міру солодка з нотою півонії, троянди та чорної смородини. Аромат називається Сігноріна від бренду Salvatore Ferragamo. Наступний аромат від бренду Ex Nihilo Blue Talisman – це новинка цього бренду. Цей аромат грайливий та життєрадісний, відчутна нота груші на старті, ідеальний варіант для щоденного використання. Нижче у описі цього допису є ще приклади ароматів, які підійшли би цій героїні. Такі аромати ідеально підходять для жінок, які цінують елегантність та жіночність, як Рейчел. Їх можна носити як у повсякденному житті, так і на особливі події. Обов'язково у коментарях поділіться своїми думками, який би аромат обрали саме ви для Рейчел.